Тим часом у резонансній справі Андрія Слюсорчука з'явилися нові факти, і теж пов'язані із фальшивими дипломами. Журналісти газети Експрес довели, що насправді відомий нейрохірург не має навіть базової медичної освіти. За фахом він облицювальник. А в Козятинському ПТУ, де він навчався, кажуть, в юності Андрій захоплювався гіпнозом. Деталі історії далі у сюжеті. Розслідування справи Андрія Слюсарчука розпочалося несподівано навіть для самих журналістів газети Експрес. Під час п'ятигодинного інтерв'ю Слюсарчук неодноразово зривався на крик. Потім доктор Пін не прийшов у редакцію на експеримент, який сам запропонував. Усе пояснив в телефонній розмові. Він кричав про те, що як смієте перевіряти мене, хто ви такі. Тобто в нього був на це дуже здивувало. Він почав почалися погрози по телефону. Він сказав, що якщо ви будете лізти і перевіряти то ваші зги будуть літати по стінах. З цього почалося розслідування і перевірка офіційної інформації про Слюсарчука. Факт загибелі батьків медиків в автокатастрофі на Вінничині не підтвердився. Замість навчання у Вінницькому і московському медінститутах майбутній геній перебував у спеціалізованій школі-інтернаті, а потім отримав фах облицювальника в ПТУ. Я особисто привезла з Москви з університету імені Пирогова документ про те, що Слюсарчук ніколи не навчався в їхньому вузі. Журналісти газети Експрес довели усі рекорди пов'язані із феноменальною пам'яттю доктора Піша храйство. І це ця людина впродовж 19 років лікувала хворих. Усе відбувалося в кімнаті гуртожитку номер 14 університету Львівська політехніка, де проживав Слюсарчук. Там господарювала Ірина Соколовська. Жінка бачила, що лікар приймає пацієнтів і одного разу сама спокусилася оздоровитися у професора. Він ставив якісь капальниці якби від імунітету і чистку крові. Він на неділю пішла десь, коли третьої години. Десь коло п'ятої, коло шостої, десь позвонила, що все зробила, але що себе не дуже добре почуває. Я виграла, десь за 15 хвилин мені вже позвонили з гуртожитку, що вона мертва. Доньці померла, і професор нічого не пояснив, однак прийшов на похорон, щоб віддати результати аналізів. До слова, жінка нічим серйозним не хворіла, однак після розтину медики вказали, що причина смерті не встановлена. У морзі я його бачила, коли я привозила речі мамі, він виходив з моргу, зі сердини. Не з приміщення, а з самого там, де роблять розташ. Ця жінка також мала справу із нейрохірургом. У її матері був рак мозку. Андрій Слюсарчук взявся прооперувати хвору. Перед операцією виписав ліки, дуже дорогі ліки, на 4 тисячі доларів. Деякі з ліків не були зареєстровані навіть на Україні. І ми ці ліки вже здобували з Москви. Ще один препарат ми купили в нього з рук. Мама приймала ці ліки, ми робили уколи, але нічого не допомогло, і мама померла. Жінка віддала на лікування усі гроші. Навіть на похорон нічого не залишилося. Про те, що професор займається медичною практикою в гуртожитку в університеті, як стверджують, не знали, а кімнату йому виділили як працівнику цього навчального закладу. В 1999 році він був оформлений на 0,2 ставки штатного сумісника на кафедру педагогіки, психології та права. А минулого року професор отримав уже півставки при оформленні на роботу він подав дипломи кандидата наук, доктора наук і професора. Крім цього, був так би мовити документ за підписом голови Вищої атестаційної комісії Мачуліна, в якому стверджувалося, що професор Слюсрачук працює радником віце-прем'єра, і також всі представлені документи є достовірними. Сьогодні усі документи, які були в особовій справі слюсарчука, вилучили слідчі у зв'язку із порушенням проти нього кримінальної справи. А це в свою чергу ініціювали журналісти газети Експрес. У ході розслідування Світлана Мартинець писала блокнот і зібрала цілу гору документів, які підтверджують злочини і шахрайства псевдопрофесора. Їх присутності депутатів Верховної ради і журналістів передали правоохоронним органам, щоб бути впевненими, що оригінали документів випадково не зникнуть. Порушена кримінальна справа це стаття 358 Використання завідомо там ідеться про штраф до 50 неоподаткових мінімум доходів громадян. Також арешт до півроку або позбавлення волі до двох років. Усі інші факти викладені в журналістському розслідуванні наразі перевіряє міліція. Професор і далі на волі і, можливо, продовжує свою медичну практику. Натомість, журналістам, які розслідували справу, погрожують. Біля нашого будинку знаходилася автомобіль, з якого втрафували мене. І вторгували людей, з якими я спілкувалася. Журналісти телеканалу Зік обіцяють і надалі стежити за цією резонансною справою. Оксана Височанська, Вікторія Долик, Назарій Пархомик, Огляд дня телеканал Зік. Нагадаємо, що Андрієві Слюсарчуку присвоїли державну нагороду у галузі освіти. За інформацією журналістів, вже найближчими днями її повинні вручити. Однак у міністерстві освіти і досі не називають конкретної дати. І до інших.